Нещодавно у Полонській громаді відбувся один із етапів дитячо-юнацької гри «Джура», метою якої є військово-спортивне і національно-патріотичне виховання української молоді на основі традицій українського козацтва, що являє собою добровільне об'єднання дітей та юнаків для виконання завдань гри.
Рої, рівняйсь, струнко, до готовності, готовності до змагань, доповісти.
Наша назва «Славні нащадки». Наш девіз: як вогонь безсмертний у віках не згас, та козацька слава у серцях у нас.
Наступний рік. Наступний, і так по етапу.
Наша назва «Бойові хорти». Наше гасло: за синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Рій, наша назва Наше гасло:
«Козацька воля». Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух.
Рій, наша назва Наше гасло:
Сокіл. Ми нас згоду історію свого народу. Хай лунає слава нині, ми майбутнє України.
І наша назва І наше гасло:
Обрій. За синє небо, жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Наша назва
Залізні вовки!
Наше гасло:
Краще вовком згинути, аніж жити псом.
Залізні вовченята! Ми робимо крок наверх і завжди йдемо вперед.
Рій, наша назва Рій, наше гасло:
Сокіл. Круто бока наша доля, небо давній кров тече. Козаку найперша доля, козаку найперша честь.
Рій, наша назва!
Полонська сотня!
Рій, наше гасло!
Козацький дух в наших серцях!
Рій, наша назва!
Гайдамаки!
Рій, наше гасло!
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося. Рій, наша назва! Отаман! Рій, наше гасло! Козацькому роду нема переводу, і це ми покажемо всьому народу.
Рій, наша назва!
Запорізькі джури!
Наше гасло!
Ми патріоти своєї країни, ми патріоти своєї землі.
Рій, наша назва!
Хорти!
Рій, наше гасло! Ми славні нащадки За Україну!
козацького роду! Вогонь і воду!
Будемо захищати До бою готові!
батьківщину свою! Хорти в строю!
Наш рій, вовки да Вінчі. Наше гасло. Як зустрінеш українців, то забудеш про спартанців.
Рій, наша назва.
Сильні духом!
Рій, наш девіз.
В нашім серці Україна, за плечима крила. Ми сміливі та відважні, нам усе під силу.
Рій, наша назва.
Осавули!
Наше гасло.
Хай живе козацька слава, хай живе козацький дух!
Наша назва.
Нащадки козаків!
Наше гасло.
Поки козак живе, Україна не вмре!
Рій, наша назва. Лабунські характерники! Наш девіз. Єдності сила, ніхто крім нас, загін лабунські характерники захистить всіх вас!
Рій, наша назва.
Козаки Лабунці!
Рій, наш девіз. Козаки завзяті нас нікому не здолати.
10 травня у Полонській міській територіальній громаді відбувається випробування «Рятівник» в рамках Всеукраїнської національної військової патріотичної гри «Сокіл Джура». Учні 5-11 класів будуть змагатися у рівні оволодіння навичками надання першої медичної допомоги при різних видах травм, а також у своїх навиках евакуації пораненого з поля бою. Загалом військово-патріотична гра «Сокіл Джура» покликана розвивати у наших дітях відчуття патріотизму, національної ідентичності, а також тих вмінь та навичок, які обов'язково знадобляться їм у дорослому житті. Випробування «Рятівник» відбувається у співпраці із другим відділом Шепетівського районного територіального центру соціальної підтримки та комплектування, а також філією Червоного Хреста міста Шепетівки.
Гра «Джура» є базовою в національно-патріотичному вихованні учнівської молоді в Україні.
Сьогодні ми проводимо черговий етап гри всеукраїнської гри «Сокіл Джура», етап «Рятівник». Раніше ми всі етапи проводили одночасно в один термін. Зараз через повномасштабне вторгнення і через безперервні обстріли і завивання сирен ми змушені вибирати час і проводити це в короткий термін. На наші змагання приїхало, ну, дуже, це і дуже добре, приїхало 20 команд. Це, мабуть, вперше у нас така велика кількість команд бере участь в змаганнях «Рятівник». Змагання проводяться для всіх двох вікових груп всієї Полонської ОТГ. Підсумки будуть підводитися пізніше. Ми не залишаємо команди, вони відпрацювали, їдуть додому, тому що, ну, щоб не накопичувати велику кількість дітей, тому що, ну, питання бомбосховища стоїть дуже серйозно.
Ну, ці змагання, вони не тільки як змагання йдуть, а як навчити дітей виживати в умовах війни. Тобто вони вчаться надавати долікарську допомогу, вони вчаться стріляти, вони вчаться бути сильними і мужніми. От у нас Цішевський Олександр Борисович, який ну, спочатку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на війну, він казав, що йому ці заняття джури допомагали дуже сильно під час надання долікарської допомоги. Ось, і, власне, ми оце робимо, вчимо дітей правильно, як правильно це робити. Ось і сьогоднішні змагання, вони, власне, і покладені на те, щоб навчити дітей правильно надавати долікарську допомогу.